Скандал навколо закона про три гіляки, точніше про дрова без документів, не вщухає. Нардеп розповів, до чого готуватися та до кого точно прийдуть з перевірками. Варто наголосити, що новина про цю законодавчу ініціативу сколихнула українську громадськість і, як зазвичай, стала черговим приводом для хвилі мемів. Критикують законопроекти і юристи. Вони запевняють, що документ потребує доопрацювання, штрафи захмарні, конкретики немає, а про перехідні положення взагалі забули. Всі деталі розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Гучна реакція суспільства на закон про три гіляки, як його вже охрестили у народі, не вщухає. У мережі з'являються все нові і нові мемчики та коментарі. У мережі жартують, що тепер працівники Державного бюро розслідувань приходитимуть з обшуками до бабусь та дідусів, які запаслися деревиною на зиму.
Та ж вас не знімаємо, передить отак.
Да, ну а який вихід у нас другий? Нам обережно просто якось намагайтеся. Ну.
Так він просто
А, от і джекпот.
Угу.
Шановні підписники, нові новості з Верховної Ради. Сказали, що у кого дома є дрова, будуть садити на п'ять-сім год. З урахуванням того, що ми живемо в селі і топимо грубу, то до нас дрова прийдуть шукати у перших. Так кого із нас будуть садити? Ми живемо вдвох із чоловіком. Його чи мене, чи нас по очереді, чи якийсь графік буде. Того, що в нас кози, нам же ж хазяйство порять, нам ніколи вдвох із дому йти. Чи, може, нам групове приш'ють, да всіх гуртом разом з усім хазяйством заберуть, щоб ми вже й не мучилися. Якось хай вносять ясність. Ми тоді будемо приділятися, кому сумку собирать.
Оце ти попав. Та Ніколай, десять год тюрми.
Дев'ять чи десять?
Десять!
Все, поїдемо в тюрму.
Походу, срок собі намотала. Дурних нема. Будем палить вещдоки.
When I was just a little boy, I asked my father which here's what he said to me.
А от що кажуть одесити про цей закон? Журналісти Думської поцікавилися у людей, що вони думають про штрафи та реальний строк за ґратами за зберігання дров без чеків.
Ви готові за цю палку заплатити тридцять тисяч штрафу?
Та ні, у мене пенсія не така.
А от ви знаєте, що на цю палку потрібен документ?
Я ці дрова не придбав, ви мені їх подарували. Газ дають людям до будинків, щоб у них тепло було взимку. Субсидії виділяють, якісь зони заповідні, де будуть вирощувати дерева іменно на дрова.
Нагадаю, що українців хочуть штрафувати на десятки тисяч гривень і навіть призначати термін ув'язнення за зберігання дров без документів. Відповідний законопроект номер дев'яносто шість шістдесят п'ять десятого жовтня підтримала Верховна Рада і передала на підпис президенту Володимиру Зеленському. Отже, українці можуть отримати від п'яти до семи років позбавлення волі за зберігання дров без документів або ж штраф у розмірі від тридцяти чотирьох тисяч гривень. Причому покарання передбачено навіть за невелику кількість деревини від одного кубічного метра. Наразі документ ще очікує підпису президента України, але він вже викликав неабияке занепокоєння серед населення, особливо серед жителів сільської місцевості, де дрова використовуються для обігріву житла.
Я розповідала родичам, а вони кажуть, що це неможливо, що я щось плутаю, що бути такого не може. Ну, звісно, не може, як і багато чого іншого теж бути не могло. А що ще могли понавигадувати ідейні або прямі нащадки творців закону про п'ять колосків? Закон про три колоски згадала, як прочитала це. Закон про три гілляки. Тільки гілляками можна не лише топити піч. Якось так подумалось раптом.
Однак закон номер дев'яносто шість шістдесят п'ять, який посилює відповідальність за зберігання дров без документів, загрожує лише тим, хто рубає та краде дрова у великих обсягах. Водночас жодних перевірок пересічних громадян не буде. Принаймні так стверджує народний депутат Юрій Камельчук в ефірі «Новини Лайф».
Насправді більшість коментаторів не читають законопроект і не аналізують, про що вони пишуть.
Він запевнив, що перевірок простого населення щодо кількості дров для опалення власних помешкань не буде.
Хвилюватися треба тільки тим, хто краде, і краде в великих обсягах, вантажівками. Їх можуть посадити.
Законопроект про дрова має на меті запобігти незаконній вирубці та продажу деревини в Україні. Він передбачає посилення відповідальності за зберігання, перевезення або збут дров без документів про їхнє походження. А також наближає українське законодавство до законодавства Європейського Союзу, зазначають ініціатори документа. Однак штрафувати громадян пропонується навіть за невеликі обсяги деревини від одного кубічного метра. Якщо дров буде менше ніж на тридцять тисяч гривень, то законом передбачається адмінвідповідальність, тобто штрафи. Однак, якщо виявиться, що ви злісний правопорушник, то документом передбачена навіть кримінальна відповідальність.
Тобто, якщо ви зберігаєте дрова, вартість яких становить менше тридцяти тисяч гривень, на вас е, мають накласти штраф у вигляді тридцяти чотирьох тисяч гривень. Це адміністративна відповідальність. Якщо ж вартість дров, які ви зберігаєте і не маєте документів, підтверджуючих, де ви їх взяли, буде перевищувати тридцять тисяч гривень, то відповідно вас можуть позбавити волі від п'яти до семи років. Більше того, це ще не все. У випадку, коли вартість таких дров буде нести тяжкі наслідки під час дії воєнного стану, є можливість позбавити Волі особу від семи до десяти років.
Камельчук також наголосив, що противники законопроекту намагаються очорнити всіх ініціаторів, які борються з чорними лісниками і корупціонерами, які наживаються на рубанні лісу. Однак поки не зрозуміло, як правоохоронці будуть встановлювати, а коли ж люди заготовлювали дрова цього року, минулого чи, можливо, і взагалі декілька років тому, а суми штрафів просто захмарні.
Надіємося, що даний закон не буде підписаний і не вступить в силу, оскільки в даному випадку не розбирається, чи ви заготовляли дрова в цьому році, чи це відбувалося рік, чи два, чи п'ять тому. Відповідно, з накопичувальним цим ефектом будуть дивитися, є дрова, немає документів, відповідно застосовуватимуть відповідальність. З такими темпами ми розуміємо про те, що кожен житель села або майже кожен житель села і деяких міст буде фактично притягнений до відповідальності. І люди, які готувалися до блекаутів для того, щоб не змерзнути взимку, фактично можуть бути притягнені як до кримінальної відповідальності з позбавленням волі, так і до адміністративної. Даний закон викликає масу емоцій і нецензурної лексики.
У мережі багато критикують законопроект, зокрема юристи. Мовляв, посилення відповідальності за вирубку дерев і незаконне зберігання дров може мати негативні наслідки для жителів сіл, для яких дрова – основний вид палива взимку. Адвокатка Марина Бекала у коментарі сайту T S N ua розповіла, що з одного боку закон захищає рослини та тваринний світ. З іншого боку, закон справді зачіпає інтереси власників приватних домогосподарств, для яких ліс є поширеним, а іноді єдиним джерелом опалення. Марина Бекало вважає, що вказаний закон мав би містити перехідні положення, тобто період, за який громадяни не притягувалися би до відповідальності за збереження дров на своїх ділянках без підтверджуючих документів, наприклад, до наступного зимового сезону чи довше.
Адже люди встигли закупити дрова на цей сезон. Звісно, не маючи жодного документу про їхнє походження. І це відповідальність не громадян, покупців, адже вони не мали вибору. А солідарна відповідальність підприємців, які займаються незаконною вирубкою лісів та нелегальною торгівлею лісом без відповідних дозвільних документів та держави, яка має регулювати ці питання.
На підтвердження походження дров власник домогосподарства має мати будь-який документ, що підтверджує закупівлю, онлайн-замовлення, накладна, договір, квитанція на оплату тощо.
І в такому випадку нести відповідальність така особа не буде. Це проблема продавця, а не покупця.
Крім того, вона нагадала, що стаття тридцять Конституції України передбачає заборону проникнення до житла чи до іншого володіння особи, проведення в них огляду чи обшуку без вмотивованого рішення суду. Отже, без відповідального рішення суду правоохоронні органи не можуть проникнути на територію приватного домогосподарства з обшуком та оглядом з метою виявлення незаконного зберігання дров на зиму.
Тому якщо й будуть перевірки, то вони мають проводитися за відповідним рішенням суду. Я маю сумніви, що хтось буде цим займатися, аби виявити незаконні дрова в будинках селян, проходити такі складні процедури, звертатися до суду, аби отримати такий дозвіл на проведення огляду чи обшуку. Тому я сподіваюся, що перевіряти будуть тільки підприємців та підприємства, які займаються вирубкою та збутом лісу.
В свою чергу в О П зазначили, що термін, відведений для ветування закону, вже минув, тому президент Володимир Зеленський не підпише закон номер дев'яносто шість шістдесят п'ять, який посилює відповідальність за зберігання дров без документів. Про це повідомив радник президента Дмитро Литвин у коментарі бі бі сі Україна. А ви запасаєтесь дровами на зиму та чи є у вас відповідні документи на деревину? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам тихого вечора і мирного неба над головою.